Доброго вечора. Мене звати Тетяна Жиченко, і я дізналась про марафон саме з вашої групи. І хотіла вам ще раз щиро-щиро подякувати за вашу допомогу. Буду до кінця своїх днів життя, як то дякувати за те, що я маю зараз спокійне, гармонійне життя і насолоджуватися цим безтурботним, скажімо, таким життям, як було до зустрічі, знайомства з вами та сорокаденної чистки. Я, чесно кажучи, ще вагаюся про те, чи буду навчатись на курсі. Все ж таки, сподіваюся, за декілька днів вирішиться це питання і я дам свою таку точну відповідь. Ще раз щиро-щиро дякую за допомогу, за цей марафон, за те, що роздаєте ці знання, і не тільки знання, а ще й проявляєте таку силу допомоги настільки мудрої і світлої людини, здатної так навіть на відстані зцілювати. Я не бачила в своєму житті, на своєму досвіді не мала такого, і тому це для мене є таким дещо шокуючим контентом, як так може бути, але переживши на собі те, що пережила, я дійсно вірю в надприродні такі можливості і відкрила в собі і в просторі ось цей другий якийсь такий, скажімо, паралельний світ, про який я раніше, можливо, десь здогадувалася чи відчувала, але до кінця не розуміла і не знала, що це є так реально, настільки реально, наскільки це дійсно є реально. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я. Я зараз багато говорю і, можливо, десь вода. А, тому закінчую це і хочу сказати, що за пару днів я вирішу і прийму рішення щодо вступу на навчання. Мені дійсно цікаво, мені дійсно хочеться спробувати, але є певні моменти, де я собі чомусь кажу стоп і не знаю. Я не знаю, яке буде прийнято рішення моє остаточно. Але вам великий уклін і пошана, і вдячність за те, що ви робите, за вашу роботу і за вашу допомогу. Хай щастить, як ви говорите. Всім добра і вам добра.